Добрий день! Сьогодні ми продовжимо знайомство з головними святами Еллади і розглянемо релігіозно-політичне свято в Афінах – Великі Панафінеї, які проводились щорічно з п'ятсот шістдесят п'ятого року до нашої ери і були присвячені богині Афіні, покровительки міста. Панафінеї – головне свято Афін, що здобуло славу по всьому античному світові. На цю розкішну багатолюдну урочистість приїжджали представники від інших держав. Посли привозили жертовних тварин на вівтарі Зевсу і іншим богам через те, що в ті часи греки вважали, що боги-олімпійці незримо були присутніми на їхніх святах. Участь у Панафінеях громадян з інших полісів і велика кількість іноземців, що були присутніми в якості глядачів, визначали першість Афін серед інших полісів давньої Греції. Кожний з афінських правителів намагався багатше і яскравіше за свого попередника провести головне свято афінського народу, залучаючи до урочистостей більшу кількість глядачів та за їхній рахунок поповнюючи казну поліса. Державовладці додавали до існуючих видів змагань нові, будували театри, стадіони і іподроми. Через це збільшувалась кількість учасників змагань. Святкова хода містом ставала все більш людянішою і яскравішою. Великі Панафінейські ігри тривали вісім днів. Кожний день йшов за власним сценарієм. В перший день змагались музиканти й рапсоди, що виконували поеми Гомера або інших епічних поетів. Спочатку вони виступали просто неба на міській площі. В середині п'ятого століття до нашої ери Перикл побудував спеціальну будівлю для музичних агонів – Одеон. На музичних змаганнях саме коштовний приз брали чоловіки, що виконували твори на кіфарі – кіфареди. Атлетичні змагання відбувались на другий і третій дні свят. Спочатку виступали хлопці від дванадцяти до шістнадцяти років та юнаки від шістнадцяти до двадцяти років. На наступний день – дорослі атлети. До програми змагань входив пентатлон – п'ятибор'я, що включало в себе біг, боротьбу, стрибки, метання спису і диску. На четвертий день глядачі збирались на іподромі, спостерігаючи за кінними змаганнями, біг колісниць, що запряжені парою або четвіркою коней, і змагання вершників.
Сама велика винагорода – сто сорок панафінейських амфор з оливковою олією – діставалась переможцю в змаганнях на колісницях. Призери, що не мали потреби в такій кількості амфор та олії, мали право продавати свої винагороди. Цікаво, що приз діставався хазяїну колісниці, а не візнику. П'ятий і сьомий дні присвячувались змаганням між філами, родовими громадами міста. До цих змагань допускалися лише місцеві мешканці. Натомість у попередні дні в змаганнях мали право брати участь мешканці інших полісів і держав. Кожна філа виставляла своїх представників для змагань апобатів, воїнів на колісницях, для перегонів на кораблях, для виконання воєнного танцю піріхій та змагань лампадодромів, давньогрецьке ритуальне змагання з бігу з палаючим факелом. Дистанцію біля двох з половиною кілометрів біжали естафетою по чотири бігуна від кожної філи. Лампадодроми бігли на Акрополь і там, на вівтарі Афіни, запалювали вогонь від факелу переможця. Шостий день був центральним. Він припадав на міфічну дату народження Афіни. Зі сходом сонця урочиста процесія крокувала на Акрополь. В ході брали участь представники всіх вільних прошарків населення – чоловіки і жінки, багаті і бідні, молоді і старі, аристократи, простолюдини, громадяни і метеки, і навіть звільнені або викуплені раби. Найяскравішою частиною свята був дерев'яний корабель, який пересувався на колесах. Щоглу незвичайного корабля прикрашало полотнище, на якому були виткані епізоди боротьби Зевса, Афіни і інших богів з титанами. Інші важливі дії на Панафінеях відбувались під час великого жертвоприношення на вівтарі Афіни. Вогонь на ньому запалював афінський лампадодром, переможець у бігу з факелами. Протягом ночі після дня народження богині на Акрополі відбувались святкування, чулись співи гімнів і виконувались танці. На сьомий день, як і на п'ятий, в порту Пірея проходили морські перегони на кораблях та перегони апобатів, воїнів на колісницях. Заключний восьмий день Панафінеї був пам'ятним через роздачу призів і святкові бенкети. В урочистій обстановці переможців вінчали оливковими вінками, грошовими винагородами, панафінейськими амфорами з оливковою олією. До речі, олію виготовляли з тих маслин, що зростали у священному гаю Афіни.
В той час проголошувались почесні декрети на честь афінян і іноземців, що оказували особливі послуги державі. Для кожних великих панафіней кращі афінські вазописці розписували на замовлення держави біля тисячі чотирьохсот чорнофігурних амфор. Вази мали пам'ятні написи: «Я є призом за перемогу на Панафінеях». Тож Панафінейські ігри відігравали велику роль у піднесенні Афін, укріплення їхнього авторитету серед держав давнього світу, укріплення релігіозно-політичних устоїв серед полісів Еллади. Вони наочно демонстрували силу і велич Афін, їхні прогресивні погляди на розвиток наук, мистецтв і спорту, слугували зміцненню відносин між полісами Еллади. Дякую за увагу!